Так, ну що, пройшло вже навіть більше, ніж година. Будемо заміряти pH після підкислювання ґрунту е, оцтом. Так? Е, поки не пішов дощ, бо щось таке не збирає, збирається на дощ. І треба встигнути, щоб воно не змило все дощем. Заснімемо. шість і два. Було сім, да? сім один, по-моєму. Ну це все одно багато. І що тепер? Треба ще доливати. Не знаю. А ну поміряю ще іншу, яку я підкислила. Так, ще витираю щуп. Зараз усю цю геркулес поміряємо. Так, включаю. Раз. Міряємо. шість і три. Ну, не дуже воно понизило. Може, ще треба час, не знаю. Але ще це теж не той pH, який би мав би бути. Так, давайте ще далі. Ну, тобто з семи, семи і один знизили на шість і три. Ну, це непогано, але не те, що ще потрібно. шість і один. Тут краще. <clears throat> А ну ось тут ще. Ой, ну що я скажу? Скажу, що п'ять і сім. Тут добре. Угу. Мабуть, що треба збільшувати дозу оцту. Отак. сто мілілітрів буде недостатньо. І дві ложки на десять літрів води е, цієї кислоти. Ну, зараз тут попробуємо. п'ять і вісім. Ну, що я хочу сказати, що треба ще знижувати. Знижувати і ще пролити кислотою.